Чи бажаєте зробити зараз кератинове вирівнювання?
Ні, дякую.
Можливо, давайте.
А ви робили вже процедури?
Ні, ще не робила.
Мене звати Софія Попович, я експерт з модифікації структури волосся. Як можу до вас звертатися?
Іванка.
А як ви так швидко погодились?
Багато чого бачила і мені хотілося попробувати.
Розкажіть, що не подобається з волоссям.
Найбільше не подобається те, коли падає дощ, воно пушиться. Кожен день треба користуватися утюжком, вирівнювати його. Посічені кінці, через те, що колись був блонд під низом.
А скажіть, а ви зараз вирівняна чи ні?
Трошки підрівняла.
Нам треба буде помити голову, оцінити структуру природню. Бачу, хвилі треба буде все ж таки оцінити після миття ще. Сухе, що з фарбуваннями? Розкажіть, як часто фарбуєте вдома, в салонах?
Фарбую вдома, тепер вже не фарбую блондом, тільки щось таке під свій колір більше.
А фарба мас-маркет чи професійною?
Але ні-ні-ні, Лореаль.
Це весь час по всій довжині, я зрозуміла.
Та, та.
Скарги на стан шкіри голови є?
Ні, нема.
Коли фарбувалися востаннє?
Тиждень назад.
Давайте зробимо трихоскопію шкіри голови, оцінимо стан шкіри, щоб розуміти, який догляд вам в подальшому рекомендувати, і будемо працювати. Волосся сухе через фарбування, є травматизація верхнього шару. Посічені кінці, знову ж таки, фарбування впливає безпосередньо на структуру волосся. Якщо ми будемо фарбуватися і надалі фарбою по всій довжині, це дуже сушить. Акцент треба зробити і на домашній догляд, і надала б рекомендацію вам, щоб фарбували корінь, а довжину тільки підтоновували бажано професійною фарбою, тому що якість продукту значно краще буде, і окисники інші, якість волосся значно буде вищою.
Угу.
Є стоншення волосся. Скажіть, будь ласка, скільки вам років?
сорок три.
Ну, у вашому віці це абсолютно нормальна <laughs> історія. Чиста, вимита, скажіть, коли мили голову?
Вчора.
Ранок, обід, вечір.
Вечором.
Тонке волосся, з ним треба працювати дуже акуратно і знову ж таки повертаюсь до фарбування, сушить довжину, тому відповідно волосся може бути ламким через цю сухість. Нам потрібно переглянути ж таки фарбування. Відпрацюємо акуратно, оскільки волосся тонке, але результат буде дуже красивий. Еластичність трохи втрачена, знову ж таки, за рахунок фарбувань і те, про що я говорила, волосся дуже сухе. Зробили відновлення волосся, воно значно м'якше, значно зволоженіше, тактильно приємніше. Зараз будемо наносити препарат для вирівнювання. Після висушування фену воно одразу начебто рівніше, але я думаю, що ви не така, правда, після сушки вдома? Не така, пухнастіша трохи. Діліться враженнями, як вам результат.
Результат супер. Я в шоці. Не знаю, що далі маю говорити. <laughs> Дуже дякую пані Софії і дівчаткам також.
Рівне волосся, складна робота через те, що кінці дуже сухі, тонке, але в загальному отримали прекрасний результат.
Дуже задоволена. Велике дякую. Прийду неодмінно ще раз і не сама.
Давай до. З приводу доглядових засобів, шампунь Color Sublime очищає делікатно, у вас нормальний тип шкіри голови, буде прекрасно працювати, дає ефект потовщення, пом'якшення, зволоження без обтяження. Маска та кондиціонер з цієї ж лінійки на чергування. Волосся тонке, дана лінійка не обтяжує, але при тому забезпечує класну гладкість і головне потовщення волосся.
Мус розсуваємо на довжину, покриє кожну волосину, захистить на кінці олію проти завивання. І ваш варіант на тонке волосся можна для укладання використовувати спрей для об'єму або мус. Класна штука, яка буде рятувати ситуацію, якщо захочеться більше об'єму.
Добре, дякую. Обов'язково все візьму.